Вшанувати тих, хто віддав своє життя за Україну. Урочистості з нагоди Дня міста розпочалися з панахиди за франківцями, які полягли в бою з російськими окупантами. Усі деталі далі.
У День міста на площі перед ратушею розгорнули велике панно з гербом Івано-Франківська. Там також відбувся й молебень.
Ми розпочинаємо завжди в День міста заходи з молитви. Сьогодні буде вислужена панахида за нашими українськими героями, які віддали своє життя за Україну. Ну і традиційно з балкону єпископом і духовенством буде вислужений молебень до Богородиці, до Пресвятої Богородиці за Україну, за перемогу над клятим ворогом московитами.
У спільній молитві за загиблими об'єдналися представники одразу трьох релігійних конфесій – греко-католицької, православної та римо-католицької церков. Вони згадали кожного з майже трьох сотень загиблих, які народилися або родини яких продовжують жити в Івано-Франківській громаді.
Володимир Гречаний, Костянтин Коробка, Юлія Огієнко, Дмитро Кіндра, Денис Великоцький, Радислав Маринчак, Василь Лялик, Василь Дрогомирецький.
Ім'я свого чоловіка серед загиблих почула й франківка Оксана.
Мій чоловік Задунайчук Віктор загинув 22 вересня 22 року на Харківщині біля населеного пункту Дворічне. І сьогодні, коли священники, святі отці перечитували, це дуже великий список і це дуже, дуже великі втрати.
Оксана згадує, її чоловік у перші дні повномасштабного російського вторгнення пішов добровольцем на фронт.
Зі словами, що треба йти туди, щоб загарбник не прийшов сюди до нас. Пішов заради своїх дітей, в нього два сина залишилося. Дуже важко, але намагаємося триматися.
Також вшанувати полеглих захисників прийшли військовослужбовці, небайдужі франківці й посадовці.
На жаль, змушені помолитись панахіду, тому що 272 франківці загинули в війні. А також молитву до Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою міста Франківська, бо місто освячене під покрову Пресвятої Богородиці. І тому молимось за перемогу, молимось за містян, молимось за Україну.
Це є наше святе діло, святий обов'язок, який ми повинні щоденно робити, щоденно свій день починати із молитви за всіх захисників, щоб Бог дав їм сили, здоров'я.
Голова Івано-Франківської ОВА також каже, попри втрати, на Прикарпатті продовжують формувати нові воєнізовані бригади, а робота військової адміністрації нині передусім спрямована на підтримку захисників.
Потреб є дуже багато, і кожен день ці потреби зростають. Тому ми не повинні зупинятися, ми повинні максимально допомагати, щоб вони комфортніше могли себе почувати на передових позиціях.
Зараз дуже велика потреба в дронах. Це розхідний матеріал, дрон летить в одну сторону і може і не повернутися. Тому ми тут передаємо 50 дронів, але ми розуміємо, що вони в 2-3 дні можуть бути взагалі збиті.
Цьогоріч через війну, як і торік, влада Івано-Франківська відмовилася від гучних святкувань Дня міста. На низці запланованих заходів вшановували та згадували українських героїв, а також збирали кошти на підтримку ЗСУ.